Ти можеш не дивитися в мою сторону? Та щось просто смердить, не можу поняти звідки. А, да, звідси. Знаєш що? Де крейда? За мою половину не заходити. Ой, та кому ти треба, щоб до тебе ходити? Пф. А да, але чомусь ти завжди сидиш ось так, а я отак з краєчку. Ти задовбала тою ручкою клацати, бісиш. Так пересядь он до Захара. Точно, Захар. Сиди тут між нами, поняв? Угу. Дівчата, не сваріться.
Мовчи.
Поняв. Дитячий садок, ти ще парту пополам переламай. Отака ідея. Ну, тупе. Що ти сказала? Що чула? Все, у вас тепер дві парти. Можна я до себе назад пересяду?
Сиди.
Поняв.
Діти, вітаю. Це ще що таке? Ну такі хороші дівчатка, завжди одна одну підтримують. А тут що?
Та вона просто ображається на все. Я? Ти мене задовбала. Пусти!
Дівчата, за мною до директора.